Відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, коли бачу ту нечисленність, яка є тут щораз стає більшою в нашому храмі, і не тільки в нашому, і по інших храмах, то скажу, сумую і радію. Радію із причини присутніх тих, що тут є, що не поводитися безпечно, і знаєте, що цей вік дуже є коротким, і ми не можемо покладатися на ніщо земне, а прибігаємо до Господа Бога як до прибіжища, як додому Божого приходимо. Бо що людина без дому? Що людина без дому? Натомість ті, які не приходять до храму, нехтують ним з різних причин, не скажу іншого, як заслуговують на осудження. Тому можу назвати тих, які присутні в храмі, для котрих служба Божа, обов'язок недільної служби Божої є обов'язковим, що ви є блаженними. Чуємо від самого Господа: блаженні, щасливі є. Натомість, для котрих храм, служба Божа в неділю на останньому місці, які являються грішниками, а таких багато є, і знаєте, про кого може йтися, я не перебільшу і не ображу зовсім. Можуть бути нещасними. Та хіба ви не чули вісімдесят четвертий псалом від пророка Давида? Він сам сказав: «Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж жити в наметах беззаконня». Він не сказав тими словами, що я хочу зайти в храм Божий, що я хочу жити в храмі Божому, а тільки смиренно, хоча дуже святий і досконалий, праведний у всьому, Давид каже: я волію бодай на порозі стати, навіть не до храму зайти. І з цього в нього виникає велике щастя і внутрішнє блаженство. Згадаймо собі інше. Той, хто когось любить, любить і все, що приналежить до нього. Там його дім, це дім мого товариша. Оце поїхала його машина, автівка. А це мій товариш написав цю книжку, а це мій товариш зображений в газеті, там новина про нього, і радіє душа. Ось такими були, дорогі мої, і пророки. Вони, хоча і стояли на дорозі Пана свого, а таким їх порогом кожен храм, таємно уявляли приналежність його, того храму, до Господа Бога. І тим самим вони заявляли, що є друзями для Бога, що Бог на першому місці. Волію стояти на порозі до Бога мого, аніж жити в наметах беззаконня. І справді так, тому що будь-яке місце інше не порівняти із храмом Божим. Будь-яке інше місце є домом грішників. Як каже Давид, чому? А тому що всякі бесіди, свари, пересуди, осуди, кривди, несправедливості. І все це ми знайдемо в тих домах, приміщеннях і будинках, які для нас вважаються по-світськи найкращими. Чи в Білому домі, чи в президентському палаці, чи в кінотеатрі, чи в філармонії, чи де би не було. Всюди повно гріха. Хоча, можливо, і там моляться приватно, чи збираються разом, ось в міській раді вже моляться у нас. Але все-таки ніщо не порівняється з Домом Божим. Цей дім, це приміщення вільне, чисте від усього злого, від того, що, так би мовити, є нормальним для інших приміщень. Ось чому всі інші приміщення, доми є оселями грішники. А цей дім, хоча і людськими руками побудований, руками всіх нас грішників, але помазаний святим миром, тобто напечатаний Духом Святим, очищений і постійно очищуваний Божою благодаттю, святоотцівськими молитвами, які ми перейняли і вірно зберігаємо далі і далі. Як небезпечним і завжди тривожним почувається корабель у морі, а разом всі ті, які знаходяться на кораблі. І щойно він прибуде до пристані, до гавані, тоді спокій, відрада і щастя для всіх нас. Ось тут для нас храм, пристань для душ наших, відпочинок від наших тривог, залишення всіх тих бурхливих наших мрій, думок, того бурхливого життя. Досить стати на поріг храму, як мовить Давид. Звичайно, приходьмо сюди не тільки коли ми чуємо слова апостольських послань, Євангелія, коли тут є священник. Кожночасно ми можемо приступити до храму особисто. І часто люди такі бажають цього, а чого мені? Коли немає нікого, або мало дуже людей. І зразу душа тоді відчуває якийсь невидимий, теплий духовний вітерець провіває оту спекоту, що зсередини спалює душу. Якась небесна роса, дощик лагідний і теплий проникає вглиб серця. Людина стає інакшою. І якщо таку користь дістають люди, котрі самі переступили поріг цього храму, то наскільки більше тоді, коли ми з'єднані разом одним духом, коли ми разом чуємо одні й ті самі божественні слова, коли між нами і пророки, і апостоли, і дівиці, і мученики невидимо оспівують Оце найбільше євхаристійне торжество. Хотів би я знати, де є оті, які не приступили сьогодні, зокрема, до Божого храму. І легко здогадатися. Десь лежать, телевізор крутяться, як той шашлик вправо-вліво, нудяться. Що про них можна сказати? Їм так добре, нехай. Але про тих, які тут сьогодні присутні, нічого не треба доводити. Благодать Духа Святого, причастя з усіма нами. Яку ж похвалу можуть отримати ті, які покликаються на все можливі домашні справи і кажуть, що будь-яка з них є важливішою за справу, яка зараз розгортається перед очима всіх нас тут, у храмі Божому. Вони покликаються сюди, до храму, один раз на тиждень, на коротенький час, і то не хочуть надати перевагу духовному понад тілесним і земним. Ось нам про це і сьогодні дає виразно зрозуміти, це Євангеліє найбільше хоче нам сказати. Спочатку говорить про, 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 про покликаних, які знехтували пропозицію пана. У мене поле, у мене женячка, у мене третє, десяте, соте. А коли слуги наполягали, то взяли і їх вбили. Деякі з них. І друге, Господь, тобто Пан, тоді каже, а я, як вони не приходять, я їх бажав бачити, вони в моєму серці, їх треба винищити. Вони гідні на покару, на знищення. Бо для них оце весілля, а для кого я це зробив? Послав військо, всіх винищив. Мені не треба таких слуг. Зараз я вчиню собі, як каже Святе Письмо, із останків те, що мені треба. Ідіть на роздоріжжя, кличте всіх кривих, горбатих, сліпих, тобто тих, які були просто знехтувані цим життям, які стали непотребом, сміттям у цьому світі. І вони посунули. Прийшли оті незграбні грішники, і останні поміж людьми одягнулися в одежі, які їм вручив той пан, нові одежі дав кожному, не тільки на їхні випадки, нові одежі. Помив їх. М, Паня була, помив спочатку, безсумнівно, бо як стару одежу на смердяче тіло? Чи нову одежу на смердяче тіло? І вони одягнулися. Очищені стали тепер вже панами, а ті вже ревнощі дістали. І тут поміж них усіх один смердячий в старому лахмітті і їсть, як той злодій. Бо що, хто йому має що сказати і заперечити? Він прийшов, я тут. Але пан, це хто? А це що? І гнів його став ще більшим. Візьміть негайно його за шкірку, виволочіть і вбийте його на місці, щоб вічно горів і карався. Дорогі мої, справи необхідні, які ми робимо в нашому житті, але вони ніколи не можуть стати вищими понад справи душі. Ніщо в житті не може виправдати, чуємо з притчі, поступок отих невдячних і нерозумних запрошених. Тому що кличе не людина, а кличе Бог. Бог кличе, не президент, не День Незалежності, хоча він залишається для нас святим днем, не будь-що святкове із нашого громадського національного, не будь-яка традиція народу, але Бог кличе на бенкет свого Сина, на причастя Духа Святого. Значить, все інше в порядку нам треба поставити нижче за Бога. Спочатку, каже Іван Золотоустий, вшануй Бога, а потім попіклуйся про все решта. І як на свій лад цей святий продовжує, який слуга робить свої справи, а потім справи пана свого навпаки, поладнає справи в господарстві свого пана, а тоді залишиться часу і до своїх справ приступає.
Подивімося, коли вищі сили, чисті духи виявляють таку повагу і послух і любов для свого Господа Бога. Задумаємося, то наскільки нам грішним, тим, які потребують спасіння, тим, які перебувають в постійній небезпеці, постійній небезпеці. Треба ото, що ми чуємо, заступи, спаси, помилуй, чудесно, три рази. То саме ми виблагуємо Господа через посередництво Богородиці і всіх святих. Заступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю що? Благодаттю. Коли б навіть людина відчувалася найбезнадійнішою, то вона завжди може прийти до храму. О, як би я хотів зайти у совість тих, які зараз не присутні у храмі. Якою вона та совість є? То, мабуть, би побачили там всередині багато сум'яття, переживань, тривог, страхів. Зовнішнє, можливо, благополуччя, але знову ж таки совісті всередині. Як земля, яка є залишена, яку не обробляють, дуже скоро обростає будяками, всяким непотребом, дичавіє, так і душа, котра не пристає до духовних настанов. Вона вирощуватиме тільки терня і вовчі пристрасті. Десь я чув: о, нехай дитина живе своїм дитячим щасливим життям. Прийде час і зрозуміє, чи йти до храму. Відповідаю, прийде час і не прийде до храму. Смішна, нерозумна відповідь. Прийде час, і вона зрозуміє, що їй треба ходити до школи. Дитина має сама вибрати, чи мати освіту, чи її не мати. Що далі не хочу думати і фантазувати. І якщо вчитель дає знання, то чесноту дає Христос.
І якщо знання сьогодні є, і завтра воно втрачається, або його треба раз по три раз поновлювати, то чеснота залишається. На ціле життя. Бо так мене мама навчила, бо так мене тато навчив, бо так мене Бог навчив, мене священник навчив. І людина буде помирати, і того самого буде триматися. Чеснота. Раз і назавжди. Хотілося би сьогодні знову ж таки показати вашим очам душі тих, які не є в цьому храмі. Можливо, вони зовнішньо щасливі, тілесно відпочивають, але знову ж таки тривога, приниження і безнадійність. А що воно так є? Порівняємо по зовнішньому. Як тіло, яке не купати, не мити, починає з часом слабнути, хворіти, стає людині зла, зле, так само і з душею. Дорогі мої, церква є духовною банею. Тут теплотою Духа Святого церква очищає всяку внутрішню нечистоту. І не тільки вогонь Духа очищає нечистоту, але й змінює саму ж таки людину. І буває, людина відчувається всередині нещасною, ніби гріх, як рак, проникнув все єство людини. Виглядає тупиковий момент, все, кінець, а вже жити і доживати. Ніхто і навіть Господь не допоможе. Але Господь насправді світлом свого Духа може все нараз, нараз змінити, повернути на зовсім протилежне. Бо там, де не проникає ніж хірурга, де не проникає лікарство, яке одне лічить, а друге калічить, як кажуть, то там може проникнути ласка і любов Доброта Божа, адже Бог всемогутній, Він всезнаючий. Досить найменшого Божого бажання, найменшого його поруху, якщо з нашого боку буде пробуджуватися оте правильне недільне бажання. Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж жити в наметах беззаконня. І тоді все зміниться, гріхи знищаться, і, як каже пророк Давид, і стану біліший від снігу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Промовмо всі, всі душі, всі мислі наші, промовмо.